Друзі, всім привіт! Україна на наступний тиждень з 19 по 25 травня. Дивимось загальним фоном по енергіях пройдемось, а потім, як завжди, по регіонах, по загрозах. Тож давайте. Загальний фон, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном Україна з 19 по 25 травня включно. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози на найближчий тиждень. Звільнення, можливо, обмін військовополонених або навіть когось цивільного може бути. Може відбутися це, що домовлялися. Питання евакуації населених пунктів дуже різко буде стояти саме от там, де дуже близько фронт, де ворог дуже активний намагається окупувати, да, якось просунутись. Звісно, що відсіч вони отримують. Але будуть питання евакуації от саме родин з дітьми. Тут якось от прям на це карти вказують. Або, можливо, ще буде звільнення, от я ж кажу, цивільних, можливо, наших охоронців і ще якихось дітей, ті, хто був в полоні. Все ж таки, тут більше навіть не скільки про обстріли, скільки все ж таки, можливо, повернення. Можливо, це все ж таки велике повернення на наступному тижні відбудеться. Якось карти про це. Дай то Боже, щоб так і було. Тисячу на тисячу це буде дуже добре. Краще всіх на всіх. Ми всі так цього чекаємо. Але, ну, радіємо і цьому. Так, давайте більш детально. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ, де дістає. Давайте подивимось. Північ, Житомир, Суми, Чернігів, Київ. Південь, Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя.
Так, обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою. Покажіть нам захід. Луцьк, Тернопіль, Рівне, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. І центральні області. Дуже велика агресія, прям підсилена агресія, все, що стосується логістики, все, що пов'язане з пересуваннями. Безсонні ночі і намагання знешкодити, знищити, можлива допомога від наших партнерів, якісь, можливо, виробництва з нашими партнерами. Ну, це військовий аспект. Знищити от саме все, що стосується військового аспекту. Які цілі у ворога стосовно центральних областей: Вінницька, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська та Дніпропетровська. Які цілі у ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах? Інфраструктурні якісь об'єкти. Інфраструктура, дуже активні, якісь хитрі активні дії. Загрози та небезпеки для цивільного населення. Центральні регіони. Центральні регіони. Небезпеки та загрози для цивільного населення. От, знову ж таки, через злив інформації, через тих, хто співпрацює з ворогом. Ну, тут загроза більше те, що відноситься до війни, більше от те, що нас захищає. Якісь, можливо, комбіновані атаки, як повтор певних подій, от щось в такому дусі. Логістика і військовий, оборонний аспект. Все в цьому дусі. Так, Херсон та Запоріжжя, Херсон та Запоріжжя. Жінки, діти під загрозою. Активізація розгону фейкової інформації. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Херсон та Запоріжжя на наступний тиждень? Гуманітарні штаби, взагалі якісь склади, активні дії знищити, те, що нам допомагає рухатись вперед, те ж допомога від партнерів знешкодити.
Карти прям показують от активна логістика і оборонний аспект, військовий аспект, те, що нам допомагає стримувати ворога. Це все під загрозою. Які цілі? Ну, це якісь ресурсні. Ресурсні. Також це може бути з торговлею пов'язано. Там, де ми впевнені, де можемо домовлятися, от щось на щось обмінювати, скажімо так, з партнерами співпрацювати. Так, Одеса та Миколаїв. Одеса, Миколаїв. Жінки, діти і світло. Може бути під загрозою. А взагалі, ну, як якийсь у них план є, але поки що обдумується, поки що таємний цей план. Прихований. Які цілі у ворога? Ресурсні об'єкти, щось біля води. Може багато летіти, багато вогню. Ну, то зрозуміло, що біля води, але я маю на увазі, що, можливо, порти знову, щось таке, якісь ресурсні об'єкти. Проблеми зі світлом можуть бути, центри прийняття рішень, неочікувані обстріли, балістика, для дітей може бути загроза. Безпека та загроза для цивільного населення. Одеса та Миколаїв. Ну, може бути багато летіти, щоб знешкодити, взяти в обмеження стосовно якихось ресурсів. Центри прийняття рішень, держустанови. Окрім обстрілів, ще потім розганять іпсушну інформацію, що ось влада нічого не робить, заручники ситуації в такому дусі. Обстріляли, потім ще нас звинуватили, що ми в цьому винні. От якось так. Так, Харківщина та окупована частина Донеччини та Луганщини. Тут прям дуже багато обстрілів. Постійно 24/7. Вони тут логістика під загрозою і питання евакуації. Прям дуже актуально буде. Ну, особливо вони прям намагаються зруйнувати логістику в цих регіонах. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Харківщина та неокупована частина Донеччини та Луганщини. Інфраструктура, Те, що пов'язане з цивільним населенням. Просто все, все знищити вщент. Дорогоцінне, знову ж таки, логістика і світло, те, що нам допомагає ресурси відстоювати свої інтереси, боротися з ворогом. Оборонний аспект. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Харківщини та окупована частина Донеччини та Луганщини. Якісь, можливо, учебки і, знову ж таки, жінки, діти, але і ресурсні об'єкти. Можливо, якісь центри прийняття рішень також. Ну і намагання вплинути на жінок, дітей фейк-сушною інформацією. Якоюсь пропаганда знову буде литись з усіх щелей. Воно і не зупинялось, але й продовжується. Небезпека та загрози для цивільного населення. Багато може бути вогню, якась хитрість, ну, прям активізація, щоб пішли на перемовини. Мир будь-якою ціною. Знову ж таки, знешкодити якісь ресурсні об'єкти, якісь виробництва. Поділити населення, розділити населення завдяки внутрішнім ворогам, колаборантам, які через інформацію, да, співпрацюють за якісь кошти, да, і розганяють інформацію серед населення. Оце прям по містах Донецької області мені прям показувало прям дуже активно, дуже великий, дуже, дуже багато вони вкладаються от саме в намагання повпливати людей через цих ждунів. Інформативна війна. Так, західні області. Західні області, добробут для населення, держустанови якісь, щось дорогоцінне для нас, важливе. Які цілі у ворога? Західні регіони, цілі ворога стосовно обстрілів. Світло під загрозою. І знову ж тут по наводки. Можливо, якісь диверсійні дії, неочікувано щось від диверсантів може бути. Ну, в принципі, це може бути і дронові атаки. По світлу, по енергетиці. Але і балістика може бути. От, скажу, по світлу, по енергетиці, і знову ж таки, щось таке зробити, да, а потім про щось домовлятися.
Якусь пакость зробити, а потім про щось домовлятися. Що давайте обговоримо цю ситуацію. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Західні регіони. Знову ж таки, тут активно буде розганятися якась інформація, в принципі, що постійно йде заручниками від якихось ресурсів зробити. Небезпеки та загрози для цивільного населення. Дронові атаки можуть бути по якимось виробництву. Тут більше виробництва, от, ну, в принципі, нічого важчого, ніж було. Тут, да, тут не цивільне населення, основна мета не цивільне населення, але добробут для населення все ж таки тут, да, є ціллю. Так, і північні регіони. Ну, тут ситуація гостра. Це не тільки Житомир, Київ, Суми, Чернігів, тут і по області є цілі. Постійні точкові обстріли. Не про всі нам будуть казати. Які цілі у ворога. Повісити нас стосовно якихось ресурсів, дисбалансувати, дисгармонію внести. Жінки, діти під загрозою. Тут цивільне населення, тут увесь спектр. І ресурсні об'єкти. Небезпека та загроза для цивільного населення. Жінки, діти можуть бути от там, де люди почуваються в безпеці, знову ж таки, якось неочікувано, щоб було багато жертв. Щоб було багато жертв. І знову ж таки, через злив інформації місцевих ждунів-колаборантів. На жаль, ситуація така. Добре, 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 подивились. Дякую за увагу. Дякую, друзі, за ваші підписки, вподобайки. До нових зустрічей.